Коли ми приїхали з командуванням батальйона, спочатку зустрілися з командуванням бригади. Командування бригади достала карти, намалювала ось, ось так, ось так, от тут у нас така оборона, такі всі позиції. Ми такі, добре, поїхали в батальйон. Батальйон приїхав, він каже, ну, трошки, хлопці, трошки не так, у нас ось так, ось так оборона. А потім ми вже безпосередньо приїхали на позицію до командира рот, ті кажуть, та ні, <laughs> пацани, тут зовсім не так. Ось, ось тут, ось тут, ось тут, ну а це воно хоч і намальовано, воно трошки не так.
Дуже часто нас, як за попередніх боячок, да, так і зараз просто відправляли саме перекривати такі от небезпечні ділянки. Ми розуміємо, що ми знаходимося в умовах такої інтенсивної війни. Якби ми зайшли на декілька днів пізніше, то ми зайшли б ще далі. Якби не зайшли на тиждень пізніше, то ми, мабуть, зустрічали б ворога десь в Костянтинівці чи в Краматорську.
Тобто супротивник стоїть на превосходящих висотах. У нього укріпрайони, які будували наші суміжники там влітку, восени. А ми знаходимося тупо в балці, просто в ямі, в повній сраці. І з тих укріпрайонів і тих окопчиків, які, блін, там на картах в генштаби все малювали, нічого там нема.
Коли я почув, що я їду на Бахмут, я тільки обрадувався. Чесно, ну, типу, я, блядь, я був радий, тому що там було два варіанти: Запорізький напрямок і Бахмут, типу. На Запоріжжя, ну, з нашого підрозділу ніхто не хотів їхати, всі хотіли їхати їбашитися на Бахмут, типу. Тому що всі знали, що тут сама найбільша двіжуха, що тут їбучі вагнера, типу, блядь, і, ну, я був радий. Я і зараз радий, типу, мені, блядь, скажи щас, що ти зараз їдеш на зачистку, я, блядь, дайте мені 10 минут собратися і все. Тому що, типу, у мене брат помер на Бахмутському напрямку. Знаєш, типу, у мене таке чувство, поняв, типу, ну, помститися, типу, поняв. І в мене це дуже хорошо виходить, типу.